Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про нашумівшу програму Б С.
Дивіться, наша історія БС. Літо дві тисячі двадцять першого року, серпень, я попадаю на цей інфопродукт «Быстрый старт». Що там має зробитися? Тобто, збирається тисячу людей, оплачують п'ятдесят доларів, і цілий місяць вони мають скидати відео кожного дня, і їхні відео формату, формують в плейлисти, та в плейлисти і закидають на сайт.
Плейлисти.
Людина, яка купила цей Б С, заходить і дивиться всі плейлисти, всі відоси інших учасників, а інші учасники дивляться цю людину.
Якщо простіше говорити, це просто група людей, яка заплатила гроші за те, що вони кожного вечора дивляться свіжо опубліковані ролики один одного. Таким чином, за легендою, ви маєте стартові перегляди за перший день публікації, там двісті-триста переглядів, і як взагалі задумався Б С, через ві пі ен всі дивляться, і у вас оці стартові двісті-триста переглядів з американського ві пі ен, тобто джерело трафіку Америка.
Та, та.
Перший, е, перший час після публікації ви маєте двісті-триста переглядів. Таким чином, за місяць таких публікацій зі стартовими американськими переглядами ваше відео має вибитися в рекомендації десь там в Америці і заробити перші мільйони переглядів.
Але є але, як і у всьому. Дивіться, я, як і казав в інтерв'ю, кажу і зараз, Б С – це не пілюля, це не те, що допоможе вам. Я пройшов п'ять потоків Б С, і на кожному потоці дуже часто в мене було по два канали. Скажу так, що в мене не вистрелив лише один канал на Б С, а один я просто крутив два рази. Марк теж, до речі, крутив, правда?
У мене своя думка на рахунок цього, давай ти завершиш і я скажу свою. Тому що наші думки можуть відрізнятися, може й схожі, не знаю.
Ну, мені важко пояснити, я хочу тут дуже правильно і лаконічно донести свої думки цього всього, тому що якщо ви знайдете інформацію про Б С, Быстрый старт в інтернеті, ви побачите просто сотні, мільйони е, гнівних відгуків. Я можу обґрунтувати чому. Тому що, як я бачив, із тисячі людей, які беруть участь в цьому потоці, вистрілює, ну, чоловік десять, якщо чесно. Ну, це те, що я бачив, можливо, їх і більше. Але ви розумієте, навіть якщо сто, ви розумієте, де тисячу людей, де сто або десять.
І дев'ятсот людей, які не пройшли, які нічого не достигли, будуть, звичайно, писати гнівні відгуки. А ті лише десять відсотків, чи десять людей цих, та, вони, ну, клас, вони заробили монету, пішли рухатись далі і, типу, розвиватись. Вони ніде не будуть писати, супер, все працює і так далі, тому подобне. Е, в мене на інтерв'ю запитали, я пояснив, хоча в мене на цю думку у моїх друзів є своя теорія, і вони мені всі кажуть, що Влад, ти б міг би й сам би це зробити, але, типу, я кажу, та, можливо, але, типу, БС дав мені мотивацію. Справді, якби не бистрий старт, то, мабуть, раз, два, три, ну, п'яти каналів моїх би точно не було. Я не скажу, що це воно дало мені перегляди, але це реально дав мені пинок під дупу, щоб взяти і зробити ці канали.
Я погоджуюся з тим, що Б С дає мотивацію, коли ти вивели там чотири тисячі гривень за те, що ти, можливо, якщо будеш публікувати ролики, станеш дуже популярним зі своїм контентом на Ютубі.
Три з копійками.
І ти справді цей контент перший місяць кліпаєш прямо кожен день, тому що ти заплатив за це гроші. Але в мене така ситуація виникла також. Я купив Б С по рекомендації Влада, я вибрав собі а, нішу, на жаль, в той час не дослідивши її правильно. І
І давай скажемо, що це половин, більша половина людей так і робить.
так.
Насправді, оце найбільша помилка.
Але в мене вже на той період був досвід, і я, в принципі, не був новачком.
Угу.
Проте, коли я почав знімати цей контент, в мене було ці двісті-триста переглядів, на цьому та вся історія і закінчилась. Причому я закінчив робити Б С десь на другий тиждень того Б С, а я просто такий, ладно, моя ніша просто не актуальна.
Так.
Я це вже просто в процесі зрозумів, і я ні в якому разі, як більшість людей на Ютубі, кажуть, Б С, це фігня і так далі. Дослухайте до кінця. Я дослідив нові ніші, знайшов е, можливість їх повторити.
Угу.
І як ми вже говорили вище, там були пляжі і так далі.
Так.
І коли Б С вже підходив під кінець, є такий нюанс Б С, і люди вже в останні дні про самого БСу взагалі не дивляться.
Та.
Можуть дивитись без ві пі ен, там замість триста переглядів тебе буде там п'ятдесят переглядів на відео і тому подібне. Тобто сама система недосконала. Ну, ти не проконтролюєш людей, щоб вони дивились до кінця. Ось, я просто в процесі участі в Б С я знайшов ту нішу, яка, як на мою думку, вистрілила і без нього, на органіці. Звичайно, оці,
Але воно ж дало трошки, согла... погоджуєшся з цим? Ну, чуть-чуть.
то, що воно принесло мені там триста переглядів, та.
Ну.
Але, як показала практика, наступні канали з таким самим контентом прекрасно розвиваються на органіці без БСу. Ось.
Але оця мотивація, якби не вона, знаєте, може бути ніякого БСу, може не бути ніяких плейлистів з переглядами, але якщо ви знайдете програму, де ви маєте заплатити триста доларів чи там три тисячі гривень на спор, що ви будете публікувати кожен день відоси на YouTube, а якщо ні, то ви втратите свої триста доларів.
Так. Або навіть, або навіть ви просто з другом спорите і кажете, дивись, кладемо кожен по півтори тисячі, от ми з тобою беремо по півтори тисячі, кладемо і куш три тисячі. І хто, наприклад, заливає найменше відосів за місяць, в кого не вистрілюють відоси, той, типу, програє. Оце, до речі, дуже крута штука, щоб, наприклад, ви не віддавали комусь ці гроші, ви можете з другом своїм.
Або хто, наприклад, програв, той віддає там тисячу доларів на ЗСУ.
Ну, як варіант.
Всі, всі хочуть, типу, задонатити ЗСУ, але коли в тебе є вибір, або ти, або твій друг донатиш, та? І у вас є своя конкуренція, ви от кожен день публікуєте ролики.
Так. Конкуренція взагалі це дуже крута штука, я вважаю.
Та, вона має, коли здорова конкуренція.
Ну, та, та.
А, так от, я договорю за БС.
Та, давай, давай, давай.
Оця тема, якщо з кимось поспорити, це ще краще, ніж БС буде. Бо у вас мотивація, мабуть, ще більше буде. А якщо закінчити про БС, я вважаю, що він може допомогти тим людям, які ідеально знають свою нішу і як правильно її створювати. Вони знають всі аспекти публікації, просування, окрім оцих плейлистів.
Та.
Треба врахувати всі фактори і мати, от як казав Влад, якщо ви знаєте YouTube, наприклад, от ми вважаємо, що ми знаємо YouTube, грубо говоря, на вісім.
О, та, та.
Ну якщо ви знаєте YouTube, там, наприклад, на шість, вас БС може стрельнути.
Та.
Ну якщо ви приходите ноліком
Якщо ви знаєте на п'ять, або навіть на чотири чи п'ять, у вас вже мало шансів.
і ви дивитеся оці відео автора «Бистрого старта», знімаєте там медитації, там огонь сорок часов.
Бля, ну це жорстко, так. Або малюйте чайнички.
Це не працює. Або беріть зі стоків відео, навіть їх не знімайте, публікуйте, купляйте в мене БС і ви будете мільйонерами. Блін, з точки зору маркетингу це геніально. Але не все так просто, як показує практика. Тому ви можете самі вирішувати, купляти вам БС чи не купляти. Ми просто рекомендуємо спочатку здобудьте знання, а потім вже собі вирішите, чи треба вам БС, чи ні.
І ще хотів сказати, дуже багато людей мені пишуть завжди після того, як подивляться відео е, цього автора, от, і, ну, Сема, будемо казати так, як є, ось, він дуже багато, тобто він виклав круті туторіали по нішах. Єдина велика, величезна просто проблема, що ці вже ніші застарілі просто.
Застарілі.
За більшість з них не дають монетизацію ні за ті голови анімації, що ти робив, ні за те, як люди малюють чайнички, ні за звуки тварин, які скачені на стоках і, і залиті. Типу, ні, якщо у вас є канал з монетизацією, він поживе місяць-два, а потім у вас, на жаль, заберуть, тому що це буде повторення контенту, розумієте? Я ще раз кажу, коли мене завжди запитують, бистрий старт – це хорошо чи погано? Я кажу, це і не хорошо, і не погано. Це от золота серединка. Тобто це може як і допомогти вам, так і нічого не дати, по суті. Але ну, ви тут пробуйте, щось старайтесь, типу, ви заплатили свої кошти, і воно вас під дупу, як то кажуть, підганяє, коротше, щоб ви щось робили. От просто розцінюється це як мотивацію. Все.
А я скажу так, підсумую. Неважливий бистрий старт. Неважливо, скільки у вас там буде переглядів з Америки за перші двадцять чотири години. Важливо то, який у вас контент і чи правильно ви його створюєте.
Це дуже, до речі, важливо.
І якщо ви створюєте правильно, робите все круто, класно, з перспективою на майбутнє, цей контент обов'язково вистрелить.
Я ще що хотів сказати. Я хочу в цьому БСі просто подивитися канали, які будуть, що люди будуть постити, і навіть на майбутнє зняти огляд БСу, поняв? Типу, які ніші люди там викладають. Тому що те, що я бачив раніше, це просто трешак. Люди закидали чорний екран, люди закидали, як вони малюють, просто там, не знаю, кружечки, чайнички, там собачку, песика, каряво так. Тобто люди закидали те, що в них би ні з БСом, ні в піарі крутого блогера. Навіть коли б ми б на свої канали б кинули їх би в конечки, вони б не вистрелили, розумієш? Просто люди чомусь дуже так наївно, типу, вони почули, що а, бля, все, фігня, отака, отаке говно, отаке це, воно стріляє і так далі. В когось воно стріляє, але в більшості, в дев'яносто дев'ять випадках, це не працює.
Ну, моя думка залишається скептичною на рахунок бистрого старта. Я вважаю, що перш ніж інвестувати в любі взагалі е, у ці платформи, які допоможуть вам стати популярним, потрібно інвестувати в свої знання.
Ні, це сто відсотків.
Вчитися правильно робити контент, здобувати спочатку в своїй голові розуміння, як це все влаштовано, як воно має виглядати, а потім на власний страх і ризик купити програму і подивитись, чи допоможе вона вам, чи ні.
Дивись, якщо буде хтось дивитися з тих, хто мені писав в Телеграмі, Інстаграмі і так далі за БС, ви напишете в коментарях і не дасте збрехати, що я вам казав. Ви перш ніж купити бистрий старт, Просто пройдіть YouTube, почніть канал вже, е, почитайте щось самі, дізнайтесь щось це, пройдіть якісь курси, зробіть щось, дос...
Дослідіть нові ніші, а не ті, які вам дають разом з бистрим стартом, де там є відеоуроки і там розказують про відео зі стоків або там, блін, медитації.
які вже не працюють, які вже дохлі ніші, все, типу. Не бери, ну, не хапайтесь за дохлі ніші, робіть нові, шукайте нові. І ще раз, майте знання, майте знання про обкладинки, тобто про картинку, прев'юшки, про кінцеві заставки, про все інше.
Прев'юшки.
Ідіть туди, якщо ви туди вирішили йти, ідіть туди з знаннями вже. Це от саме більший мій посил, і я надію, що це буде така дуже розгорнута відповідь всім, хто мені пише за бистрий старт. Я свою відповідь сказав, ви її почули, і ті, хто мені писав, ну, типу, напишіть, чи не так, я вам писав кожному особисто в лічку.
А моя відповідь лишається незмінною. Інвестуйте в свої знання і в свій правильний контент, який попре так чи інакше, а з бесом чи без.
Так.
Все.
Так.
Люкс, пробуйте.
Все, робіть ютуб.
Істина, істина буде за вами. Все.
Так, робіть ютуб.